Привіт, я Роксолана. У мене тип фігури скінніфет, і я вирішила це змінити. Я кинула виклик сама собі та вже дев'ятий день веду щоденник змін, як я змінюю своє пасивне життя на активне і роблю своє тіло сильнішим. Що ж таке фігура скінніфет? Це коли ти виглядаєш худа і з першого погляду здається, що тобі абсолютно нічого не бракує. Але слід тільки роздягнутися, і тоді видно дряблу шкіру та жир, що заповнює твоє тіло. Ось тому я й впроваджую більш активні звички в своєму житті, щоб це змінити. Три звички, з яких я почала, це пити стакан води кожного ранку, і ось я зараз випиваю свою сьогоднішню шклянку води. Це перша зміна в моєму житті. Друга – це кожного дня хоча б десять хвилин займатися фізичною активністю. Сьогодні це була розтяжка, на яку я витратила близько одну годину. І третє – це прогулянка кожного дня по своєму спеціальному маршруту. І важливо сказати, що перед тим, як я почала впроваджувати ці звички, у мене вже було сформоване правильне харчування, і я ходила два рази на тиждень у спортзал. Четверта звичка, яку я почала вводити, це ранкова гімнастика Сур'я Намаскар. І коли я побачила це відео, я жахнулась, який жахливий в мене целюліт. Я в шоці від того, як я погано виглядаю. Я розумію, що скінніфет не може худнути, хоча мені дуже цього хочеться. Я ходжу в спортзал протягом останніх декількох місяців. Я правильно харчуюся, я впроваджую нові активні звички у своє життя, а моє тіло не змінюється в кращу сторону. Сьогоднішній вечір я повністю присвятила тому, що я сиділа і рахувала калорії, аналізувала, що і як я їм. І я вирішила, що потрібно максимально відшліфувати своє харчування, щоб я їла достатньо білка, щоб я споживала саме ту кількість калорій, яка потрібна мені, не більше і не менше. Тому що не може бути так, що я роблю все правильно, а результату немає. Це означає, що я десь щось роблю неправильно. Цього тижня я планувала впровадити ще одну звичку, але я зараз відкладаю цей момент, тому що для мене зараз важливіше вибудувати своє харчування і зафіксувати ранкову гімнастику. І повірте, це дається мені не дуже легко.